Nokia 5230, просто легенда. 2009 року телефон. Сьогодні 24 рік уже на даний момент. Запчастини їдуть до нашого клієнту: сенсор і дисплей. І, до речі, сам дисплей, ми їх вже закуповувати не будемо, так як вони вже не дуже актуальні, вони не часто продаються. І дивіться по ціні. Цей дисплей їде з нашого складу по ціні 135 гривень. І так як ми закуповувати їх вже не будемо, нам прийдеться продавати їх зі складу партнера. І зі складу партнера вони будуть коштувати 299 гривень. До речі, тут є пломба. Це старі закупки, вони були закуплені у 2018 році, в грудні, як бачите. Ось такі замовлення, які маємо сьогодні, в 2024 році. Якщо вам потрібні будь-які мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.